Кожного із нас Він віддав своє життя. За тебе і мене, дорога людина, Христос постраждав на хресті. І третього дня Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні любов'ю закликає людей покаятися. Покаятися – це визнати свої провини, усвідомити, що я людина грішна, і попросити у Бога прощення. І Господь прощає, Він дарує миру і спокій. Прийди до Бога, покайтесь в своїх гріхах. Закликаю всіх вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Нехай Господь благословить тебе, нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, нехай буде милість до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі миру і нашій країні. В ім'я